Всім привіт! Перед тим, як почати читати аудіоказку, хочу вам дещо сказати. Якщо вам подобається мій канал, підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями та натискайте на дзвіночки, щоб не пропустити нові відео та цікаві історії. А ми тим часом починаємо. Розділ 20. Хто твій принц на білому коні? Чому ти така задумлива? Запитала Лусія в Беа, що замріяно поглядала на телефон, відколи прокинулась. Беа сиділа на ліжку, згорнувшись в спальник, в піжамі в квіточку. Усміхнувшись із порожевілими щоками, вона простягла подрузі телефон. Ось чому. Взявши мобільний, Лусія натиснула плей і сіла поруч. Зазвучала акустична гітара, і чоловічий голос заспівав «All you had to do was stay». Це була дуже красива пісня Тейлор Свіфт, і Айтор так пронизливо її співав, коли пісня завершилась. В Беа були вологі очі. Лусія також мало не плакала. Ще пак, як тут не бути такою зворушеною? Ох і принц на білому коні, здуріти можна. Лусія повернула подрузі телефон. Вона трохи заздрила, хоча то була біла заздрість, що зовсім поруч є романтик із такими банальностями, як же Фріда. Однак це прекрасно. Ерик також був принцем на білому коні зі своїми подарунками на річниці і ніжними словами. Вона досі зберігала троянду, яку він їй колись подарував. Квітка довго не в'янула і не втратила аромат. Та для неї цей хлопець ніколи не був аж таким принцем. Тому їм краще залишитися друзями. Уже далеко не вперше Айтор розчулював Беа подібними несподіванками, і це при тому, що вони зустрічаються за ледве 3 місяці. Дівчата також повсідались біля Беа. Які ж ви закохані голуб'ята. Одне одного варті, сказала Фріда і застрибнула в лижний жилет. Ти ніколи не бачила, щоб мій брат докладав стільки зусиль. Ти можеш дуже собою пишатися, вигукнула Сусана. Як Іван готується до романтичного побачення? Поцікавилась Лусія. А хто зна? Сусана розгублено стенула плечима. Він мені нічого не розповідає. Це буде сюрприз. О, знущалася Фріда. А ти не смійся, бо і сама хочеш побачитися з Маркосом, коли повернемось в суботу, перебила її Ракель, захищаючи Сусану. Саме так, чому б я вам брехала? Визнала Фріда і усміхнулася від перечуття. Всі, крім мене з Ракель, мають своїх принців на білих конях, підсумувала Лусія, все ще сидячи в Беа на ліжку. Ну, в Ракель є Чарлі, який за нею вже сохне, сказала Сусана, заправляючи перед дзеркалом пасмо волосся за вухо. Він хороший хлопець, але не знаю, відповіла Ракель, не дивлячись на жодну з дівчат.
Він із тобою поводиться, наче з королевою, сказала Беа, і дівчата погодились. І ти можеш розмовляти з ним про всі ці штуки, що тобі так подобаються. Він дуже начитаний. Лусія також стала на захист хлопця. Ракель струснула головою, наче хотіла змінити тему, і відповіла: "Та добре, добре. А як же Маріо? Він твій принц на білому коні". З цим все складно, тим паче увечері я його вже не побачу. Лусія підвелася з ліжка Беа й поплелася до своєї ліжкошафи. Глянула на гору одягу. Треба вибрати, що сьогодні вдягнути на лижі. Останній день, як вони кататимуться. Перед дівчиною виринув образ Маріо, що рятує її від хуртовини. Він тоді був найсправжнішим принцем на білому коні, якого вона тільки знала. Якщо Лусія не потрапить ввечері на дискотеку, адже вони ще не придумали, як прошмигнути повз контроль Мортиції, вона має неодмінно зустрітися з ним на лижній трасі і попрощатися. Вони більше не побачаться. Лусії стислося серце, і вона поклала руку на груди. Треба використати сповна час, що залишився. Дівчина взяла свої улюблені чорний і фіолетовий комбінезони і повернулася до подруг, що були вже майже готові. "Який мені більше пасує?" — запитала вона, тримаючи обидва перед собою. Сусанна з Фридою показала на фіолетовий, а Беа з Ракель на чорний. Нічия. Лусія присмокнула, залізла на стілець, стала перед дзеркалом на комоді. Звичайно, на тлі фіолетового її щоки здаються рожевішими, а не такими блідими. "Фіолетовий", — голосно промовила вона. "Сьогодні ти завоюєш Маріо своїм лижним мистецтвом. Пам'ятай про обіцянку. Синя траса і ти сама". "Ну і пам'ять в тебе", — Лусія голосно зітхнула. Сусанна засміялась, додала: "Спуститися то ми спустимось, треба тільки не розпластатися". Сусанна підмигнула, і Лусія усміхнулася, зціпивши зуби. Навряд чи Маріо буде такий захоплений її лижними успіхами, що попросить номер телефону. Спочатку вона саме так усе й уявляла, однак тепер. Єдиною правдою було те, що для завоювання цього хлопця потрібно йти сьогодні ввечері на дискотеку. Клята Мортиція! Лусія в пориві кинула одяг на ліжко. Ох, ці емоції! Заспокойся і приведи себе до ладу. Чекаємо на тебе внизу, сказала Фріда. Гаразд, я швидко, пробурмотіла Лусія.
Ага, а як же? Єхидно посміхнулася Ракель. Коли дівчата вийшли, Лусія нарешті злізла зі стільця і почала вдягатися. Намагаючись влучити ногою в бот, вона втратила рівновагу і мало не гепнулась. Втрималася лише завдяки комоду за спиною. Ай! Вигукнула вона, вдарившись об комод. Потім простяглася на підлозі, щоб видихнути. Вона могла щойно так загриміти. Полежала кілька секунд із заплющеними очима. Чудово почався день, та наче не все одно. Лусія розплющила очі і підвелася, наче можна було почати цей ранок з нуля. Сперлася на стіну. В цю мить щось хруснуло і похитнулося, і вона спершу не зрозуміла, що відбувається. Потім побачила тріщину, що вела за комод. Провела по ній пальцями, і тріщина стала виразнішою. Окреслювала такий самий прямокутник, який вони бачили в кімнатах Ерика і Даніели в середу під час вечірніх пригод. До Лусії дійшло. Ця кімната також має таємний вихід у той коридор у задній частині будинку. Хвилинку, промовила Лусія, адже думки її переповнили мозок. Оце так відкриття! Вона стрибком стала на ноги. Все не так уже й погано. Взувши другий бот, оглянувши високо зав'язаний хвіст, щоб не забруднити волосся протягом дня, Лусія вилетіла з кімнати, адже не могла дочекатися, коли розповість подругам про своє відкриття. Таке важливе для всіх. Вона знайшла спосіб потрапити на дискотеку, і щоб Мортиція їх не застукала. Розділ 21. Зелена, синя і що завгодно. Лусія тремтіла аж до кінчиків вій. Можливо, вона занадто смілива, вдаючись до такого плану. На підйомнику дівчина балансувала на такій висоті, що не знала, куди дивитися. Люди внизу здавалися мурашками, що сновигали туди-сюди по Білій горі. Чи не занадто крута ця траса, щоб бути найлегшою після зеленої? Що я роблю? Подумала Лусія і відчула, як попри холод в неї пітніють руки, шия. Спершу вона хотіла зняти рукавиці, однак передумала, щоб бути готовою, коли вони піднімуться нагору. Хвилюєшся? Запитала Сусана, прикусивши губу і дивлячись краєм ока на подругу. Трохи, відповіла вона, намагаючись не заразити Сусану своєю панікою. А я зовсім не трохи.
Я також просто не хотіла тебе лякати. Вона дуже хитається, так? Запитала Сусана, вчепившись руками в залізне сидіння. Так, але ми майже приїхали. Лусія показала на кінець їхньої першої подорожі на підйомнику, що виявилась доволі моторошною. Серце шалено калатало. Лусія не була готовою ні до чого, однак взяла палиці, і вони разом із Сусаною порахували. 1, 2, 3. Зібравши всю силу волі, дівчата зіскочили на землю. За ті миті, що Лусія була у повітрі, в неї всередині перевернулося. Хоч приземлитися дівчата змогли на прямі лижі. Спочатку Лусія недостатньо добре відштовхнулася, зрозуміла це, коли не могла дотягнутися до Сусани. Ой, мамочко, ой, мамочко. Сусана озирнулась, подала Лусії свою палицю. Подруга так і трималася, доки не впевнила, що небезпека позаду і стоїть вона доволі стійко. Дякую, я тебе люблю. Лусія обійняла Сусану. Цей клятий страх минув. Дівчата витерли вологу з окулярів, поправили волосся, що трохи повибивалося, понадягали шапки, поставили ноги човником і приготувалися до спуску. Готова? Запитала Сусанна. Лусія покивала, хоча це була неправда, і почала робити повороти. Лижі малювали лінії на снігу, які одразу стиралися лижниками позаду. Хтось їхав швидко, хтось повільніше. Лусія зраділа, побачивши, що дехто, як і вона, їхав зі швидкістю 2 км на годину, тоді як інші вважали цю трасу занадто легкою, щоб мати статус синьої. Лусія спершу була напружена, та поступово стала почуватися впевненіше і розслабилася. Якщо вона витримає цей ритм із траєкторією, нічого поганого не повинно статися. Тому дівчина так і спускалася: один поворот, другий, третій. Час від часу вона відводила погляд від траси, щоб поглянути на Сусану, що їхала трохи попереду. І раптом побачила такі знайомі зелено-фосфорні штани і синю куртку. Маріо прилаштувався на дошці поруч із Лусією і зменшив швидкість, щоб спускатися в одному ритмі з нею. А зрозумівши, що дівчина його помітила, показав знак рукою, мовляв, зараховано. Лусія всміхнулася і сконцентрувалася на траєкторії. Вона була в ейфорії. Однак треба бути пильною, щоб не загриміти просто перед своїм принцем на білому коні. Маріо їхав поруч до самого кінця траси, а коли вона вже зупинилася, зіскочив із дошки й підійшов до дівчини. Це краще, ніж зробити ангела? Запитав він, всміхаючись. Лусія також всміхнулась, повідомила, що майже однаково. Ти катаєшся не так погано, як говорила. Мені справді було важко, повір. Бачив би ти мене в перший день. Та вірю, вірю. Лижний спорт складний, однак ти навчилася дуже швидко. Кілька секунд вони дивились одне на одного, не промовивши жодного слова. Інші лижники, гора, все відійшло на задній план.
Завжди, коли Маріо був поруч, так і відбувалось. Їй страшенно хотілося підійти до хлопця впритул, погладити його каштанове волосся, взяти за руку. Втриматися було надзвичайно важко. До речі, привіт! Перервала цю сцену Сусана, що чекала неподалік, однак ніхто на неї не звернув уваги. Привіт, пробач, Сусано, як завжди привітно відповів Маріо. Лусія приємно було відзначити, що він пам'ятає, як звуть її подругу. Це важливо. Привіт, Маріо. Коли наступного разу приїдемо на лижі, покатаємось на цій штуці, сказала Сусана і показала на дошку для сноубордингу. З радістю вас навчу, напрочуд мило вигукнув хлопець. Ти йдеш? Озвався з відстані його друг Даріо, і Маріо махнув йому рукою. Потім повернувся до Лусії і запитав: побачимось ввечері на дискотеці, ти мені винна танець. По її тілу побігли мурашки, і зовсім не від холодного снігу, що її оточував. Так, ми прийдемо всі, відповіла дівчина, намагаючись говорити без окличних інтонацій, адже завжди, коли вона нервується, зривається голос. Дівчатам план втечі здавався чудовим, і вони погодилися без найменших сумнівів. Всі знали, що для Лусії дуже важливо піти на цю вечірку, й подруги не залишать її саму, хоч би яку війну їм влаштувала Мортиція. Супер! До зустрічі! Маріо попрощався з дівчатами і пішов до Даріо. Лусія провела його поглядом і не переставала усміхатися. Цей хлопець їй подобався щоразу більше. Метелики в животі пурхали кілька годин після цієї зустрічі. Нічого вдіяти не можна. А ви гарна пара, штурхнула її Сусана. Ми ще не пара, відповіла Лусія, намагаючись приховати свої емоції. Мабуть, в неї зараз такий піднесений вираз обличчя, як був у Бао вранці. Повір, після цього вечора ви нею станете, запевнила її Сусана і запропонувала піти в ресторан, щоб трохи підкріпитися. Лусія охоче погодилась, вона страшенно зголодніла. Хоча з синьої траси дівчина спустилась так добре, що хотілося повторити. Хто б міг подумати? Коли подруги попередили інструкторів, що хочуть з'їхати з синьої, ті не могли повірити, адже однокласники дівчат каталися ще на зеленій. Просто в нас були найкращі тренерки, підсумувала Лусія дорогою до ресторану. Вона стрибала з радощів. Лише від думки про Мару та сьогоднішній вечір в неї виростали крила. Лусія трохи стримувалась при Сусані, яка уникала романтики й банальностей, як і Фріда. Однак Лусія була така щаслива, що не могла усі почуття тримати в собі.
Розділ 22. Саме те, що шукала. Єдине, в чому Лусія була впевнена, червоні кеди для всіх, а решта вбрання. Покажуся Марті, але політ звідси нічим мені не допоможе, буркотіла Лусія, залазячи на стілець, щоб подивитися на зеркало на увесь зріст. Вона взяла телефон і зробила фото, щоб надіслати Марті по WhatsApp в групу ЧК4Е. І хоча подруга була на своїй хвилі, Лусія хотіла, щоб вона також долучилась до групової роботи, тому поскидала їй фото всіх варіантів вбрання, а було їх декілька. Сьогодні увечері на дискотеці вона має бути неперевершеною. Дівчата довго розглядали гардероб кожної, але не знаходили потрібної комбінації. Лусія вдягла вузеньку спідницю з красивим візерунком синього, оранжевого і зеленого кольорів із блискітками, без провокацій, та не могла знайти, що б пасувало до неї, а дискотека почнеться менш ніж за годину. Ні, це не годиться. Лусія мало не впала. У Марти хороший смак. Як вона може це казати? Все гаразд? Запитала здивована Лусія. Трохи стомлена, піду спати. Це було дуже дивно, бо ще немає навіть 8:00. Марта не схожа на себе, та Лусія більше нічого не запитувала, щоб її не розсердити. Краще почекати, коли подруга сама вирішить розповісти. З цією паті, що була вчора, цілком зрозуміло, чому вона стомлена, сказала Ракель, коли зауважила, що Лусія стурбована. Вона кинула телефон на ліжко і продовжила перебирати одяг. Ану, вдягни це. Фрида подала їй кофтину гранатового кольору з високою горловиною. Лусія була розгублена, адже здавалося неможливим скомпонувати ці кольори. Та, поглянувши на себе в дзеркало, дівчина була вражена. Це було саме те, що вона шукала. Лусія повернулася до дівчат, і було очевидно, що її образ вони схвалили одностайно. І щоб потім ти не казала, що я ношу лише спортивний одяг, заявила Фріда і махнула на пасмо волосся, що виборсалося на лобі. Вона була вдягнена все ж не надто елегантно, в синю вузьку бавовняну сукню з білими смужками на боках. Дівчат перебив дзвінок мобільного. Це мій! Вигукнула Ракель і кинулась до свого телефону, що лежав на ліжку під горою одягу. Подруга здивовано дивилася. Ого, як терміново, сказала Лусія. Так, тому що це дуже важливо, відповіла Ракель, шукаючи телефон серед кофти штанів. Що саме? Запитала Сусана. Ракель вхопила телефон, а подруга засипала її шквалом питань.
Лусія побачила, як вона всміхалась і негайно комусь відписала. Хтось пише Ракель по WhatsApp. Потім Лусія поглянула на Фріду, що сиділа на своєму ліжку, і подала знак, аби вона зіскочила на Ракель. Фріда кивнула й умиті стрибнула вниз, вихопила у подруги телефон і втекла в протилежний кінець кімнати, де Сусана, Лусія й Беа вже створили бар'єр, щоб Ракель не могла проскочити. «Поверни, коза!» Підірвалася Ракель і хотіла відібрати свій телефон. Вона вдавала сердиту, а сама мало не лускала від сміху. Якщо не хочеш нам сказати, то це, що це за термінова справа, ми перевіримо самі, відповіла Фріда. Вона переклала телефон із руки в руку і стрибала, щоб Ракель нічого не дізналася. Між тими двома велетками стояли подруги. Хтось нижчий, а Лусія взагалі малого зросту, формуючи стіну для захисту Фріди. Зрештою, Ракель зазнала поразки, перестала стрибати, повернулася до свого ліжка і лягла на спину. «Дозволиш нам почитати?» – запитала Фріда. «На здоров'я. Краще пізно, ніж ніколи». Лусія згадала одну з татових фраз. Ракель підійняла руку, немов дала свій офісний дозвіл, а Фріда почала читати вголос. Чарлі написав: «Мені дуже сподобалось кататися з тобою на лижах. Є якийсь вид спорту, який тобі не вдається, Ракель? Багато чого. Ти мене кілька разів обігнав. Чарлі. Воно того не варте, Ракель. Класно. Чарлі, побачимось ввечері на дискотеці. Ракель. Так, до зустрічі, Чарлі. Бувай. Завершивши читати, дівчата хором протягли. Ох! Здається, Ракель вирішила дати Чарлі шанс. Нарешті дівчата накинулись на подругу. Фрида її лоскотала, так і не повернувши телефон. Беа скуйовджувала волосся. Сусана смикала за щоки, а Лусія вибирала для неї вбрання на вечір. Ти ж не збираєшся йти в джинсах і в цій непримітній сорочці? Це ж ваше перше побачення. Це зовсім не побачення, там буде вся школа. Ну, ти мене зрозуміла, вигукнула Фріда. Ти мені його повернеш? Запитала Ракель і показала на телефон у Фрідиних руках. Подруга замислилася на секунду і підкорилася. Дякую.
Лусія страшенно раділа. Нарешті Ракель залишила Хайме в минулому. Однак задумалася, що ж змінилося. Не встигла запитати, як у Ракель спрацювало її нове телепатичне вміння. Я бачила, як вранці Хайме за деревами фліртував із Патрицією із другого В. Це ж моя однокласниця, вона курка ще та, прокоментувала Б. Ну, він інакшої думки, відповіла Ракель, обхопивши обличчя руками. Хайме ідіот, якщо не хоче бути з тобою. Він все втратив. Лусія промовила те, що часто думала. Принц на білому коні з нього був не такий, як Ракель уявляла. Добре, що тепер все з'ясувалося. Ти варта найкращого. Чарлі також, додала Сусана. Він уже в твоїх думках, пожартувала Фріда, і це було влучно, бо Ракель прибирала руки з обличчя й енергійно закивала. Чарлі милий, коли познайомишся із ним ближче. Вранці ми багато розмовляли, доки їхали на підйомнику. І в нього такі гарні очі, нагадала Лусія. Справді, сказала Ракель, через окуляри я ніколи цього не зауважувала. Вони бірюзові. Знаєш, як рідко це буває? Все для тебе, відповіла Фріда і засміялася. В цю мить в кімнаті знову задзвонив мобільний. Всі спрямували погляди на Беа, однак звук сигналу був інакший. Звучала пісня «Still My Girl» гурту One Direction. Лусія кілька секунд не могла зрозуміти, що то був її телефон. Вона зіскочила з ліжка Ракель і кинулась до свого. Дівчина згадала, що обіцяла подзвонити мамі і досі цього не зробила, і приготувалась вислухати все, що про неї думають в Барселоні. Та це була не мама, а тато. Можливо, є новини про Лорену, тому вона негайно відповіла. Що сталося, тату? Це не тато, це я, сказала Айтана. Лусія закотила очі. Тільки не зараз. В неї немає на це часу. Треба допомогти Ракель приготуватися до вечірки. А що сталося, Айтана? Нічого, просто хочу сказати, що сплю в твоїй кімнаті. Що? Здивувалась Лусія. Я сплю у твоїй кімнаті, тобі погано чути, з чистою невинністю перепитала Айтана. Я тебе чудово чую. Єдине, що я не зрозуміла, чому ти спиш в моїй кімнаті. Лусія вмить розлютилася. Тому що в моїй холодніше, відповіла Айтана, наче нічого й не сталося. Лусія глибоко дихала і думала про те, що в житті її сестри зараз непростий період. Кілька секунд вона вагалася, що відповісти. Алло? Запитала Айтана. Так, я тут. Я думала, що тебе вже немає. Ну, а я є. Ну, добре, і що тепер? В Айтани був талант вивести Лусію з себе за лічені секунди. Нічого, все гаразд, можеш спати в моїй кімнаті, доки я повернуся. Юху! Вигукнула дівчинка. Лусія усміхнулася. Інколи вона забувала, що сестрі всього 6.
Щось іще? Запитала Лусія. Так, тато хоче тобі дещо сказати. В цю мить Лусія побачила, що хтось їй дзвонить паралельно. Це мама. Дівчина глибоко зітхнула. Не відповідати Марії не можна, тому вона вирішила швидше завершити поточну розмову. Ти наче міністр, кепкувала Ракель. Лусія забула, що четверо подруг уважно за нею спостерігають. Це батьки, відповіла вона і повернулася до розмови, усвідомлюючи всю серйозність ситуації. Здається, Лусія навіть 5 днів не може прожити, щоб її не влетіло. Так, та моя дівчинка, привіт! Почувся віддалено голос тата через гучномовець. Все добре, тато, але я не можу розмовляти. А Девід, як завжди, витримав паузу. Все гаразд, просто мама на паралельній лінії. Добре, добре, але завтра ми тебе маємо зустріти, так? Стишено запитав тато. Так, так, до завтра. Лусія швидко попрощалася, щоб перемкнутися на маму, а коли натиснула кнопку, то почула перший докір. Я вже думала, ти не відповіси. Її батьки були неймовірно різними. Девід спокійно відреагував на те, що донька перемикає дзвінок, натомість Марія почала вичитувати, щойно Лусія відповіла. Вибач, я була зайнята. Вибачаю, гадаю, саме через це ти мені не подзвонила, хоча обіцяла. Як лижі? Запитала мама, і Лусія зрозуміла, що Марія має настрій на довгу розмову. Вона поглянула на подруг поруч із Ракель, яка досі не має вбрання для свого побачення. Дискотека мала початися за 10 хвилин. Лусія панікувала. Лусіє, я сама з собою розмовляю? Ні, мамо, я тут. Та відповідай, доню. Лусія коротко переказала, як добре минув день, а потім натякнула, що поспішає. Гаразд, не буду тобі більше заважати. Лусія знала, що на ці слова потрібно відповісти, адже мама саме цього чекала. Ти зовсім не заважаєш, мамо. Просто ми тут маємо одну справу. І щоб потім ніхто не казав, що вона не має терпіння. Добре, в неділю тебе забере тато, так? Уточнила мама. Звичайно, обоє батьки за нею скучили. Так, так, в неділю під вечір ми повернемось додому. Хочеш повечеряємо у піцерії? Лусія напружилась, стільки планів не збиралось. Вона вже має вечерю з татом, але не може відмовити мамі. Взагалі, якось дивно, що мама так нетерпляче заманює її до себе. В таборах Лусія колись бувала ще довше, але Марія ніколи так не поводилася. Все добре, мамо? Так, чому ти запитуєш? Якщо ти не хочеш йти на вечерю, не підемо, ага. Лусія вдихнула, відчуваючи, що повертається мама людожерка, і зрештою вони попрощалися. Гаразд, на чому ми зупинилися? І взялася руки в боки. Ракель ще була без зачіски і не вбрана. Скільки роботи попереду?